Чому ви дотримуєтеся тільки дев'ять Божих заповідей? Одну, день суботній, ви не визнаєте? Чому є деякі християни, які святкують у неділю? Чітко сказав, що це субота. Кажуть, що коли Ісус Христос прийшов на землю в суботу, Він зцілював, його учні їли колосся пшениці, він ніби як конфлікт створював. Але це не так. Ісус робить великий акцент на чудесах. В суботу Він зцілював сухорукого. Собі уявіть, це людина, котрої відсохла рука, тобто така тоненька зробилася. І Він її оживив. Так само Ісус плюнув на землю, зробив болото, помазав око, і око з'явилося. Це не повсякденні такі зцілення, знаєте, там болить живіт чи ще щось. Це величезне, на рівні дива. Він робив великі чудеса. Що він таке показував? Він показував в суботу, що прийшов господар суботи. Зверніть увагу на плоди. Я господар суботи. Я господар. Фарисеї, книжники, вони за ним бігали і хотіли його бити за те, що він робив. В суботу зцілював сухорукого. Тобто вони не бачили очима чудес, яке чудо відбувалося, а в них була буква, закон. А він каже: «Я господар суботи». Ісус не викликав якийсь конфлікт. Ісус хотів показати реальне чудо, щоб люди увірували, що до них прийшов Господь, але вони його не впізнали, бо за своєю релігійністю, за своєю такою буквою вони не зрозуміли. Коли Ісуса Христа було розіп'ято, завіса храму роздерлася, і Дух Божий вийшов з рукотворної будівлі. Де тепер Дух Божий? Він в нас. Він каже: «Ви храм Духа Святого, ви, люди». Тепер Дух Святий живе в нас, в людях, і ми можемо його передавати не в іконах, не в якихось воді святій чи ще десь. Він є в людях. Фарисеї, книжники дорікали Ісусу Христу і казали: «Ну, дивися, твої учні, вони їдять колосся в суботу, так не можна». А він казав до них, каже: «Ви що, не знаєте, що в суботу священники порушують закон, вони порушують суботу?» І що він показує таким чином? Каже: «І на них нема вини, тобто вони не винні і не винні». Тобто він їм показує, що ви просто зациклилися на букві і ви нічого не розумієте. Я господар суботи, я вирішую. В землю прийшов Господь сам в тілі і показує, як нам жити. Що не може Ісус, якщо ми є храмом, в середу, понеділок, четвер жити в нас, а в суботу вийти, чи навпаки. Ісус тепер кожен день з нами.
Ми не можемо його виганяти. Тепер не я живу, а Христос в мені живе. У нас в церкві кожного дня приламування хліба, тому у нас кожного дня служіння, кожного дня молитва, кожного дня уроки основ християнства і хлібопреломлення ввечері зранку. Приєднуйтеся до живої апостольської церкви, де немає дня, бо всім нашим життям стає Ісус. Сам Господь Бог в тілі. Коли я йду йому всупереч, коли я дотримуюся якогось дня, а не визнаю його сили, його влади і те, що він показував, я так і не зрозуміла, що він мав на увазі, то це велика проблема. І зараз дуже багато церков роблять такі великі розділення. Вони не йдуть по Євангелію Ісуса Христа, а розділяють і знову і знову розпинають тіло Ісуса Христа, бо тіло Ісуса Христа – це церква. І коли люди діляться на всякі деномінації, це є розділення, розпинання Ісуса Христа. Давайте не будемо розпинати Ісуса Христа. Ми є всі християнами, і нам треба реально вивчати Біблію для того, щоб могти ними називатися. В Біблії є чітко сказано, що апостоли перед тим, як називати себе християнами, вони цілий рік вивчали Писання і лише тоді називали себе християнами. Я народилася в релігійній сім'ї, це не означає, що я по спадковості переходжу в ту церкву. Я маю вибір, я можу вибрати Ісуса Христа своїм